Дівчатка, усім привіт! Я продовжую вас знайомити з українським виробництвом. Сьогодні я хочу розказати про український бренд сумки by Nino. Я отримую дуже велику кількість повідомлень від дівчат стосовно того, що всі вони хочуть гарно вдягатися, всі хочуть купувати собі якісь аксесуари, сумки, але скрутне матеріальне положення. Тому мене зацікавив цей бренд саме тим, що там дуже доступні ціни і великий асортимент. Не буду гавити час і розкажу, що я собі обрала. Берети. Я їх обожнюю. Вони дуже актуальні у цьому сезоні. Ось такий чорний. Звісно, куди ж без окулярів. Мені дуже подобається ця форма. Ну і, звісно, сумочка. Особисто я обожнюю великі сумки. Через те, що я дуже багато подорожую, все має бути зі мною. Ось така стильна сумка із екошкіри. Для мене це теж важливо. Дуже приємна на дотик. Всередині ще є ось така сумочка, куди ви можете покласти декоративну косметику, крема, сиворотки, все що завгодно. І ще ось така маленька. Сюди ви можете покласти паспорт, ключі, гроші. Дуже круто, мені здається, все воно між собою поєднується, дуже стильні речі. Тож будьте красивими і обирайте українське.